7:30 за Києвом. Оновлений інформаційний випуск. Вже двоє загиблих і 14 поранених внаслідок нічної атаки Запоріжжі. Про це повідомили в ОВА. Серед травмованих діти 4 та 17 років. Вони під наглядом медиків. Вогонь охопив три житлові будинки, дві вантажівки на стоянці та СТО. Росіяни нанесли щонайменше 10 ударів. Російські окупанти атакували Суми ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу сталося загоряння складу. Частина абонентів у Зарічному районі міста без електропостачання. Також знеструмлено один із водозаборів міста. Росіяни атакували рятувальників на Київщині, коли вони працювали на місці попереднього прильоту. Пожежа виникла на території автомобільної стоянки торгівельного центру. Під час її гасіння окупанти повторно вдарили по об'єкту. Пошкоджено два пожежно-рятувальних автомобілі. На Миколаївщині Чорноморській громаді росіяни атакували фермерське господарство. Під час роботи в полі загинув чоловік, водій трактору. Україна очікує від Сполучених Штатів Америки рішення про постачання патріотів перед зимою. Київ сподівається виконати кожну домовленість щодо постачання систем ППО та ракет. Про це повідомив Володимир Зеленський після доповіді міністра оборони України Дениса Шмигаля. Вже цієї п'ятниці президент очікує деталей та ключових розрахунків щодо рішень про постачання Україні американських систем ППО. Також президент повідомив про що понад 2 мільярди доларів вже в програмі пріоритетного переліку вимог України. Ще 1,5 мільярда оголошені для постачання зброї. Що Київ запропонував взамін, аби отримати необхідну зброю, послухаємо деталі від президента.
Багато залежить від партнерів. Хороша динаміка з Європою. Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо патріотів. Це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем. На столі і наша пропозиція щодо дронів.
Двоє людей загинули, ще одна особа поранена внаслідок вибуху бойової гранати в житловій квартирі у Києві. За повідомленням Нацполіції, все сталося у Дніпропетровському районі столиці в одній із багатоповерхівок. На місці працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та інші служби. Також в Одесі в одній з квартир багатоповерхівки загинув 52-річний чоловік. Попередньо відомо, що причиною став вибух гранати. Крім загиблого, в оселі перебували його дружина і знайомий, вони не постраждали. Військові навчання Путіна і Лукашенка поширились на захід від Білорусі без всякого попередження. Маневри «Запад-2025» провели в Калінінградській області Росії. Стрільба велася із заздалегідь підготовлених вогневих позицій, обладнаних з урахуванням досвіду проведення війни в Україні, яку там називають СВО. Про це повідомили в Міноборони Росії. Також тренувалися розрахунки оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М». Вчилися росіяни з білорусами відбивати напад умовного противника.
А навчання на території Білорусі з несподіваним візитом туди прибули американські офіцери. Очільник білоруського міноборони Віктор Хренін сказав, запевнив американців, що вони можуть побачити все, що їх цікавить. Агенція Reuters називає присутність офіцерів США сигналом потепління між Вашингтоном і Мінськом. На вишколі були присутні також представники Угорщини і Туреччини. А у Польщі над урядовими будівлями збили дрон. Про це повідомив сам прем'єр-міністр країни Дональд Туск у себе на сторінці мережі X. Дрон літав над урядовими будівлями на вулиці Парковій у Варшаві і палацом Бельведер. Служби оперативно зреагували, БПЛА знешкодили, а окрім того, за словами Туска, затримали двох громадян Білорусі. Поліція наразі проводить детальне розслідування, щоб з'ясувати обставини інциденту. Після цього буде офіційне роз'яснення. Український Кабмін ухвалив проєкт державного бюджету на наступний 26-й рік, повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Отже, головний пріоритет – це безпека і оборона, а також соціальна стійкість. Усі власні надходження і запозичення уряд спрямує на сили оборони, а саме грошове забезпечення військових і підтримку їхніх родин, посилення ППО, розробку та виготовлення власної зброї, в тому числі дронів. Зазначила очільниця уряду. І також у проєкті бюджету передбачена індексація пенсій, підвищення зарплат освітянам і медикам. Для українців вперше передбачено програму «Чекап 40+. Це буде адресна виплата на проходження комплексного скринінгу здоров'я. У першу чергу перевірка на серцево-судинні захворювання, діабет і стан ментального здоров'я. А ще з 26-го року усіх дітей в школах годуватимуть безкоштовно. Загалом видатки бюджету порівняно з нинішнім роком зростуть майже на 10%. Після уряду держбюджет почне розглядати Верховна Рада. І житній ринок у Києві вже офіційно отримав статус об'єкта культурної спадщини. Відтепер будівля перебуватиме під державною охороною і буде захищена від знесення. Хто б не став власником, він не зможе знищити цю історичну будівлю, наголосили в Київській міській адміністрації. Процес набуття статусу об'єкту культурної спадщини був тривалим. Спеціальна комісія проводила детальне обстеження підземних приміщень, технічних будівель і конструкцій ринку. Звели нинішній житній у 1980 році. Цей ринок – один із найдавніших торгівельних центрів столиці, відомий ще з часів Київської Русі. Наступний випуск в стислому форматі. Всім доброго ранку. Полетіли з нами далі.
Ну а що ж там з погодою за вікном? Зараз нам все детально розкаже наша кореспондентка Христина Биковець.
Христю.
Христю, тобі доброго ранку. Розкажи, як маєшся на вулиці, як тобі відчувається погода і що там з нею по всій Україні?
А вже плащі, здається.
Вітаю, колеги. Ну що, вже почалися в Україні такі справжні осінні ранки. Зараз у столиці плюс 13 градусів. І знаєте, по моїх особистих відчуттях вже, звісно, відчувається, що не літо, настала осінь і без кофтини буде вже справді прохолодно. Але ось, як бачите, я в такому легенькому, скажу вам, тренчі. І знаєте, от, попри те, що здавалося б, лише 13 градусів, мені абсолютно комфортно і навіть, скажу вам так, тепленько. І от, власне, по обіді сьогодні по всій території України температури будуть ще досить таки високими. Звісно, не спека, але, знаєте, така вже класна, приємна, тепла осінь. Хоча при цьому в певних регіонах сьогодні синоптики обіцяють дощі, тому де саме і детальніше про погоду по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. От, власне, на сході сьогодні в день температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 26 градусів. Зранку та вночі фіксуватимемо в середньому 9-14 градусів тепла. Але буде мінлива хмарність, але при цьому, власне, синоптики опадів на сході сьогодні не прогнозують. На півдні сьогодні також температурний максимум сягне плюс 26 градусів. Зранку та вночі в середньому буде плюс 12, плюс 15. І опадів синоптики сьогодні на півдні також не прогнозують. Але от, власне, чого не скажеш про захід країни. Там сьогодні опади, за прогнозами синоптиків, накриють весь регіон. І температури, певно, будуть теж найнижчими. Зокрема, в день фіксуватимемо від плюс 17 до плюс 21 градусу. Зранку та вночі температура коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла. На півночі сьогодні синоптики обіцяють дощі на Житомирщині. Температурний максимум в регіоні сягне плюс 26 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься в середньому від 9 до 11 градусів тепла. В центрі сьогодні теж зафіксуємо максимум плюс 26. Така температура буде по обіді. А от знову ж таки зранку та вночі, бо, звісно, температура буде дещо нижчими. Максимум фіксуватимемо плюс 15 градусів. І опадів синоптики в центрі країни сьогодні не прогнозують. В Києві сьогодні максимум плюс 25 і без опадів, і мінлива хмарність. Традиційно переходжу до температурних рекордів. І от, власне, найтепліше у столиці 16 вересня за всю історію погодних спостережень, а це, нагадаю, 130 років, було у 1903 році. Тоді синоптики зафіксували плюс 29 градусів тепла. А от найпрохолодніше було у 1953-му, тоді був лише 1 градус з плюсом. А от стосовно народних прикмет, то наші пращури сьогодні прибирали мотлох в будинку. Для чого? Вони, власне, таким чином вірили, що ось завдяки тому, що ви викидаєте мотлох, ви собі придбаєте добробут і щастя, і достаток, власне, на осінь. Також Погоду визначали наші пращури за мурахами. В давнину вони спостерігали за ними, і якщо вважалося, що якщо мурахи собі спорудили такі великі купи до осені, то варто готуватися до суворої і дуже сніжної зими. Колеги.
<laughs> Головне, щоб ці мурахи або мурашники не були у тебе в квартирі, щоб за ними стежити за погодою. Спасибі тобі, <laughs> Таїсія Биковець.
З понеділка по четвер.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З понеділка по четвер. О 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.